Привіт, друзі! Недавно мені зробили дуже класний підгончик у вигляді п'яти ключів до сейфів. До речі, дуже давно хотіла якби їх купити, перевірити, що взагалі в цих сейфах знаходиться, тому що я відкривала тільки один. П'ять ключиків нам підігнали, один я докупила, докупила сама для того, щоб вже, ну, якби був фул комплект. Зібрала дуже круту команду підтримки, і ми вирішили, вирішили почати наш вечір з хардкора. А отже, виріш, ви вирушили на Тихою заводь подивитися, що ж там у нас в сейфі, в сейфі Шепота. Ну, в принципі, по лутіку досить непогано. Я, правда, трохи перегрузилася. Добре, що хлопці мене пустили в пузир. <laughs> Залишила, залишила своїх тімейтів на призволяще, але з ними також все гаразд. По моїм скромним підрахункам, лутіка ми винесли десь на, ну, на, на лям, на лям двісті. Плюс-мінус, плюс-мінус десь так, я думаю, получається. Далі ми вирішили теж, в принципі, пройтися, ну так, теж по хардкору, але вже трошечки менше. Ми вирішили до сейфа Зівкаса на кузню. Вирушаємо, вирушаємо на кузню. Добре, що хлопці там дуже гарно орієнтуються, знають, де там ці сейфи, де це все, тому що я, чесно кажучи, не, не, не знала, але все показали, все розказали. Е, правда, перша спроба в нас закінчилася, ну, я б сказала, не дуже. <laughs> Тут мені ще зробили офігенний підгончик у вигляді браслета фіолетового на плюс п'ятнадцять. K F C дуже окремо дякую за, і за браслет, і за бафіки. Чергове поповнення моєї скромної, скромної, але такої важливої і приємної колекції. Ну, ми не із робкого десятка, як то кажуть, що вирушаємо знову на кузню. Дивимося, де ми там загубили наш цей сейф. Відкриваємо. І тут, ну, слабенько. Дуже-дуже-дуже-дуже слабенько. Тут, в принципі, я думаю, тисяч на сто там від сили, але це взагалі не має жодного значення, тому що така, наскільки це цікава, цікава активність. І виносимо, виносимо, виносимо. І як потім ми виріш, не, ви, не вирішили, а помітили вже в кінці, коли я залетіла на базу, хтось таки зі стріма нас намагався, ну, нас намагався догнати, тому що таки одного мого тімейта догнали, хто з самого заду біг. Але нічого. Ну, от такий от лут получився. І тут під веселу <laughs> музику нашого улюбленого барда ми вирушаємо куди? Правильно, на чорний об'їзд відкривати науковий, науковий сейф. От один сейф науковий я колись відкривала, вже, в принципі, якби плюс-мінус там знала, що від нього очікувати, але тим не менше. Ну, тут раз на раз, звісно ж, не приходиться. І тут відкриваємо, відкриваємо сейф, бачимо, що по луту у нас не дуже густо вийшло. І від такого лута один із тіммейтів моїх втратив свідомість. <laughs> Десь якось так. Все рівно виносимо це все наше набуте добро. От такою от бандою ми бігали. Так, скидаємо це все діло. Скидаємо це все діло і вирушаємо вже на менш, менш, точно менш хардкорні локації. Ми вирушаємо на шахти. У нас на черзі військовий е, сейф, але нам по дорозі попався аванпост. А знову ж таки, хто ми такі, щоб не заскочити і не захватити аванпост, щоб ніхто нам, по суті, не заважав. Ну, так десь приблизно і вийшло. Так, знаходимо наш сейф. Знаходимо наш сейф, де там наш сейф? А, от він. Відкриваємо. І що ми бачимо? Це скарб. <laughs> Скарба тут у нас тисяч на, ну, на, на сто п'ятдесят. На сто п'ятдесят все рівно виносимо, виносимо. Я кажу, це радості, радості і якоїсь такої несподіванки від відкриття цих сейфів, це реально кльово. Ну, реально кльово. Тут не справа в луті, а справа реально в емоціях. Це як, як і з артами, точно так само і тут, ми ж ніколи не знаємо, до чого ми біжимо, там плюс-мінус. Так, залишив, залишився в нас, що в нас заводський сейф залишився. Хлопці не втрачають надію, підтримують мене. <laughs> Я не втрачаю надії, тут якийсь е, дикий, дикий чувак, коротше, вискочив на нас. Я трохи загубилася по локаціям. Це, в принципі, вже для мене стабільно, у мене включається мій топографічний кретинізм. І відкриваємо наш сейф. Що ми бачимо? Це скарб. Ну, теж, в принципі, теж, в принципі, плюс-мінус стандартна, стандартна ситуація. Зате у мене тепер буде дуже багато чашечок, які я собі колись дуже хотіла. Що вони прикольні. Що прикольні. І по дорозі ще знаходимо декілька артів. Хлопці там під, підлутуються, я вже нічого не лутаю. Я зі своїм <laughs> скарбом з сейфа думаю, так, мені достатньо і цього. Так, і що там у нас на кінець залишається? На кінець, на кінець у нас залишається медичний сейф. Ну, він такий, в принципі, виходить, що самий-самий сейвовий. Ми його забирали там просто по нижче центра шахт е- за аванпостом. Тут, в принципі, якби все мало бути вже зовсім так на розслабоні.
Несемося, несемося, відкриваємо сейф. І, да, трошечки бафіків цікавих. Трохи цікавих бафіків, трохи цікавого хабара. Чи хабара. <laughs> Хабара все-таки, значить, правильно. Е, виносимо все це наше щастя. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що дуже дякую хлопцям, які мене підтримали. Е, Дац, тобі дуже окремо дякую за те, що, за те, що підігнав ці ключики. Я думаю, що ти це відео подивишся. Клас. Це реально, це дійсно, це супер така прикольна активність. Так, Зезі мені тут ще відправляє красний кристал. Красний, красний, красний кристал. <laughs> Все, всім дуже дякую і дякую за підтримку, дякую за те, що подивилися цей, це відео.